Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І я вважаю, що сьогоднішнє відео – це перлина для тих, хто а, вже на шляху саморозвитку і шукає нові методи, нові знання, аби просунутися якомога швидше. Це відео для тих, хто ще не на цьому шляху, але вже відчуває таку дуже сильну потребу в тому, аби щось в цьому житті змінювалось. І це відео так само для тих, хто вже давно на цьому шляху і е- в пошуках так само якоїсь корисної, цікавої інформації. І якщо вам це відео потрапило вперше, ви мене бачите вперше, то мене звати Іра, і на цьому каналі ми з вами а, знаходимо шляхи, як ставати краще, як себе пізнавати і взагалі як робити це життя для себе і для людей краще. Тому обов'язково підписуйтесь. І я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що в кінці я підготувала для вас подарунок, який буде дуже легко забрати, і сподіваюся, що хтось із вас скоро з ним буде, тому обов'язково дивіться до кінця. Це відео для мене дуже особливе, тому що я та людина, яка просто обожнює читати. Чесно, мені здається, що якби можна було обрати одну якусь навичку, яка взагалі краще всього на тебе впливає, то в моєму випадку це сто відсотків було б читання, тому що та інформація, ті знання, які я отримувала саме з книжок, мені здається, що це сімдесят відсотків того, що є в моєму житті зараз, того, що є в моїй голові зараз. Тому я буду сьогодні ділитися книжками, які не такі розпіарені, вони, можливо, вам будуть незнайомими, але я сто відсотків впевнена, що це ті книжки, які потрібно читати, і це сто відсотків ті книжки, які змінили мене, моє мислення, моє ставлення до життя, моє ставлення до себе, тому я сто відсотків впевнена, що комусь з вас ці книжки так само зможуть допомогти, як вони це зробили мені. Давайте одразу починати. А, у мене деякі книжки російською мовою, тому що вони у мене давно. А, і перша книжка, з якою я вас хочу познайомитись, вона називається «Це почалось не з тебе» Марк Уолін. А, як ми наслідуємо негативні сценарії нашої родини і як зупинити їх вплив. Я вам хочу сказати, що ця книжка – це просто кладязь інформації для того, як зрозуміти себе в першу чергу і зрозуміти, що деякі моменти, деякі патерни, проблеми, болі, які ви несете з собою, не розуміючи причини, чому з вами це відбувається, ось якраз таки в цій книжці вони пояснюються, тому що не завжди те, що з нами відбувається зараз, це причина саме наших з вами проблем, тому що, якщо ви знаєте, то наше Д Н К, воно передається нам з покоління в покоління, і воно несе в собі якраз таки інформацію, яку ми несемо з собою протягом життя. І, як правило, несвідомо ми дуже багато болю, дуже багато травм забираємо саме від наших предків. Це навіть можуть бути не наші батьки, а ще там пра-пра-прадіди. А, наприклад, дуже такий е, відомий сценарій, який наслідуємо ми досі, це коли був період розкуркулення, коли люди дуже сильно боялися про те, що гроші вкрадуть. І тому у нас дуже багато зараз переконань саме про гроші, що гроші – це погано, гроші на деревах не ростуть, багаті накрали і так далі. Тобто це все е, ті переконання, які, можливо, нам були передані по нашому Д Н К. І саме цікаве, що я нещодавно дізнавалась стосовно того, я не лікар, не медик, стосовно нашого Д Н К, чи можливо його змінити. Е, з того, що я зрозуміла, Д Н К наше змінити неможливо. Але саме цікаве, що е, змінюючи наше мислення, наші думки в першу чергу і е, впроваджуючи щось нове в наше життя, ми формуємо нейронні зв'язки, які виділяють там спеціальні якісь хімічні елементи, білки в нашому мозку, які якраз таки допомагають активізувати певні клітини в нашому Д Н К. Тобто, якщо у вас в Д Н К є якісь там негативні моменти, то завдяки вашому мисленню і завдяки новим нейронним зв'язкам ви можете приглушити ось ці всі негативні моменти і підсилити, навпаки, активізувати ті позитивні, ті класні моменти, які є наявні в вашому Д Н К. Я, можливо, помиляюсь, ви можете мене виправити, тому що я не лікар, це просто моя цікавість. І ця книжка, чим мені вона сподобалась, тим, що тут, по-перше, пояснюється все доволі просто, легкою, зрозумілою мовою. Спершу вона може читатися складно, але варто ось цих там бар'єр в тридцять сторінок подолати, тому що тут є дуже практичні саме поради, яким чином ви можете змінити те чи інше. І мені особисто ця книжка допомогла а, зовсім по-іншому поглянути на мої стосунки з батьками. А, вона мені допомогла зрозуміти, що а, на батьків ображатися не потрібно, не потрібно нести якісь а, образи і так далі на батьків, тому що, можливо, це не вони, можливо, це ще задовго до них були такі моменти, і те, чому вони вчиняють так чи інакше, воно, на це була певна причина. І, чесно, після прочитання цієї книжки я вважаю, що вона була такою дуже ем, для мене дієвою, тому що мої стосунки з мамою, з татом, вони набагато е, покращились, вони точно змінилися. І змінились не тому, що я там тикнула цю книжку батькам, кажу, читайте, що ви мені наробили там якихось травм, а вона змінилась тому, що змінилось моє мислення, моє ставлення до батьків. І коли ми змінюємо нас, змінюється світ навколо. І я ще хочу ем, розказати, поділитися такою досить складною, скажімо так, історією, але вона дуже класно е, підкреслює те, що в цій книжці якраз таки розказано. Як ви знаєте, я дуже часто люблю використовувати різні методи там з психології. Я різних психологів пробувала, різні методи з психологами ми вивчали, тому що мені цікаво, як воно впливає на нас і так далі. І одним спеціалістом, з яким я працюю на постійній основі, є тета-хілер. Справа в тому, що я звернулася до тета-хілера, я не пам'ятаю, з яким абсолютно запитом, щось мені заважало. І щось, чого я не могла зрозуміти, чому ось так відбувається. І саме цікаве, що з тета-хілером ми докопались до такої ситуації, про яку я не знала ніколи в житті. Вона там мені описала деталі, я не буду вам говорити деталі, тому що це дуже особисте. Але справа в тому, що ця ситуація відбулася ще задовго до мого народження. Вона була пов'язана з моєю родиною по мамі. І вийшло так, що тета-хілер, вона завдяки своєму досвіду, вона дістала цю ситуацію. Я коли почала мамі там пояснювати, розказувати, там, запитувати, а мама спочатку там, та ні, нічого такого не було, а потім вона згадала одну ситуацію, яка була дуже травмуючою для неї. Ми з мамою просто ридали, тому що я не знаю, чи взагалі цієї історії, я не була тоді ще народжена. Я зрозуміла, що вона на мене мала такий вплив. І ось ця книжка, якраз таки вона це все пояснює, і вона допомагає зрозуміти, як з цим працювати і що можна зробити, аби своє життя покращити, і аби не передавати з покоління в покоління певні травми, які ми несемо з собою. Тому я вважаю, що це must have для прочитання, для розуміння себе, своїх травм, для розуміння своїх батьків, стосунків взагалі з будь-ким. І я дуже сильно рекомендую цю книгу. Я не знаю, чому про неї так мало говорять, але ця книга, вона реально дійсно варта вашої уваги. Сторінок тут небагато, тому я вважаю, що є дуже великий сенс її прочитати. У мене вона просто, щоб ви розуміли, зелена, тому що, ну, по-іншому я не можу <laughs> читати книжки. Тому дуже рекомендую цю книгу. Вона мені, до речі, потрапила дуже випадково до рук, мені просто знайомий її подарував.
Наступна книга теж, я вважаю, недооцінена, до неї дуже мало уваги. Вона називається сорок вісім законів влади Роберта Гріна. Можливо, ви про неї чули, тому що я її десь там побачила колись ще, не знаю, декілька років тому якогось блогера. І в мене вперше, що коли я почула про цю книжку «Закони влади», що в мене виникло, це супротив, тому що я гадала, що це книжка для тих людей, які хочуть навчитися маніпулювати кимся, які хочуть там якось, ну, типу, до влади у нас, я не знаю, як у вас, але в мене завжди з тим, що стосується влади, в мене було якесь негативне забарвлення цього слова. І тому я її купила, але дуже довго не могла до неї <clears throat> дійти, скажімо так, напевно, я не була готова до того, аби її прочитати. Але коли я почала читати, і коли я її закінчила, я зрозуміла, що це не просто книга про те, як керувати кимось, це якраз таки посібник того, як жити в сучасному житті. Тому що тут е- розказують абсолютно всі закони про спілкування, про бізнес, про м, стосунки і так далі. Тут описані всі ці закони. І якраз таки, якщо ви хочете бути не жертвою в цьому, в своєму житті, а якраз таки керувати ним, помічати, де вами маніпулюють, бачити інших людей, зчитувати їх, то ця книжка, вона просто неймовірна. І те, що мені подобається, що тут кожен розділ, він поділений на декілька частин, тобто вам називають закон, і це є до цього закону історія, яка ще там прям історичні такі події, де порушувались ці закони. Спочатку вам дають порушення, щоб ви зрозуміли, що відбувається, якщо цьому закону не слідувати. Якщо ви його не знаєте, то, як правило, ви його порушуєте. Далі йде у нас тлумачення. Після тлумачення є те, як дотримуватись цього закону, прям практичні поради. І е, також автор дає ключики до того, як це все робити, і зворотній бік, якщо ви цього не робите. Тобто вона дуже так грамотно розділена, у мене так само вона вся зелена. <laughs> І, ну, типу, поради, які ви з цієї книжки можете взяти, вони є неоціненними в сьогоденні, тому що наш світ маркетингу, де дуже багато м- всього, що потрібно фільтрувати, і ти, якщо не знаєш критеріїв, да, ти не, не можеш це відфільтрувати правильним чином. Ось ця книжка, я прямо вам дуже рекомендую сісти за неї, прочитати. Ви її не будете читати за один захід. Я її читала десь півроку. Я то прочитала, повернулась до неї, то закинула і так далі, але вона сто відсотків варта уваги. <laughs> У мене мільйон книжок, які мене змінили, але ось цю хочу так само виділити, тому що вона реально дуже варта.
Ця книжка для мене а, має дуже особливе значення, а, тому що а, я мала нагоду особисто познайомитись з автором цієї книжки.
Do you love being that
Для мене це було просто щасливий момент, тому що я ніколи в житті навіть не могла подумати, що я можу да не те, що познайомитись з ним, а взагалі десь його побачити.
Smile at a stranger.
А ця книжка «Думай як ченець» Джея Шеті. Я просто неймовірно захоплююсь цією людиною. Коли я вперше взагалі з ним познайомилася ще заочно, скажімо так, не особисто, це було десь років три тому, я потрапила на його подкаст. Щоб ви розуміли, Джей Шеті – це людина, яка покинула навчання і поїхав в монастир <clears throat> здобувати знання від справжніх ченців. Він там провів багато років. І потім він створив свій мега успішний healthy подкаст. У нього там близько, мені здається, п'яти чи шести мільйонів на двох його ютубах, е, ютубах. І е, те, яку цінність він несе цьому світу, які інтерв'ю глибокі, неймовірно цінні він бере у таких людей, які просто не дають інтерв'ю, але він все-таки е, добивається того, аби саме йому вони дали інтерв'ю. Тому ця книжка, вона в першу чергу про те, як досягти гармонії. Вона так і називається «Посібник з досягнення внутрішньої гармонії». І особливо ця книжка цінна в той момент, коли м- ти розумієш, що ти живеш в такому світі, який переповнений інформацією, шуму, і твій мозок, він настільки активний, що потрібно вміти в цей час, такий досить активний, ось цю якраз таки гармонію тримати в собі. Тому що якщо ти в стані гармонії, в легкості, в щасті, в тебе все в житті просто відбувається прекрасно. Всі ті складні справи, які вам здається, вони до вас ідуть просто легко. І ось його книжка і ті знання, які він дає, це просто неймовірно. Я вам просто передати не можу, яка людина він за енергетикою. Просто він коли виступав, ти відчуваєш цю енергію, і це просто неймовірно. Ми разом з ним сиділи, медитували, і це, знаєте, такий просто потік енергії, що я вам просто передати не можу. Тому цю книжку, вона в мене займає в моєму серці досить таке потужне, велике значення, і він так само дає дуже багато порад, практик, які реально дуже просто виконувати, аби їх просто знати. Тому, люди, беріть собі на замітку, я просто захоплена цією книжкою. Наступна книжка, яка а, уже більш популярна, про неї багато хто говорить, але, на жаль, чомусь мало хто її читав, але я не можу просто обійти її стороною і нічого про неї не сказати, тому що це книга, це перша книга, яку я перечитувала два рази. Це вже <laughs> багато про що говорить, і два рази я з неї кожного разу отримала такі інсайти, що я вам передати не можу. А, вона, назва її «Думай і багатій», і, напевне, я думаю, що вони зробили цю назву більш з такої маркетингової точки зору, тому що а, людей просто тим, що, типу, зміни своє мислення, не сильно мотивуєш, а грішми – це дуже, досить така <laughs> висока мотивація, тому вони, напевне, і додали багатій, тому що ця книга про зовсім інше мислення, про те мислення, які, яке мають п'ять-вісім відсотків людей цієї планети, про мислення дійсно успішних людей. І успішних я не говорю тільки в тому плані, що у них там бізнес, гроші і так далі. Це книжка про реальне життєве багатство. Багатство е, розуму, багатство мислення і багатство е, взагалі такого, знаєте, іншого масштабу. І ті е, інсайти, те, що ви можете почерпнути з цієї книжки, це просто, мені здається, неоціненне. І що мене дуже надихає, що ми живемо в такому часі, що ми можемо просто отримувати такі колосальні поради, ми можемо прожити весь той досвід, який людина збирала все своє життя, яка вже не є з нами, і людина, яка збирала цей досвід по іншим дуже відомим людям, ми можемо прочитати всього в такій маленькій, в такому маленькому обсязі. І навчитися з їхнього досвіду, почерпнути мудрість звідси. Ну, Боже, мене просто від цього, від цієї думки, що а, ти можеш зараз доторкнутися до будь-якого видатного а, діяча, для мене ця думка просто неймовірна, і тому я, напевне, так люблю читати. І остання книга з цього відео, яку я хочу порекомендувати, це «Розмови з Богом». У мене тут перша книжка Ніла Волша. У нього є декілька, мені здається, чотири а, частини книг. Кожна вона там про е, окрему, час, окрему тему. Але я рекомендую почати з першої і хочу одразу вас застерегти, що якщо у вас якимось чином там слово розмови з Богом <laughs> якимось чином вас тригерить, то хочу одразу сказати, що це не книга про там ходіть до церкви і буде вам щастя. Це книга про те, як звернутися до себе і зрозуміти, усвідомити, а що ба більше відчути, що цей Бог, Творець, як завгодно називайте, що це є ви. Ця книжка написана просто неймовірно, ти не можеш від неї відірватися. Подивіться просто, вона у мене вся зелена. Ти не можеш відірватися, тому що вона написана такою простою мовою, ніби автор просто сидить, спілкується, він пише там запитання, і сам Бог йому відповідає. І в цій книжці я, коли почалась війна, насправді я її е, читала багато, і вона мені дала дуже багато відповідей. Ви знаєте, іноді бувають такі відповіді, які а, ти шукаєш щось, але ти навіть не знаєш, яке поставити запитання. Ось ця книга, вона якраз таки дає відповіді на ті запитання, які ви навіть не можете подумати собі поставити. Тому я рекомендую прочитати першу книгу і сподіваюся, що вам вона сподобається і продовжити з наступних, тому що кожна з цих книг, я ж кажу, в мене є всі, не всі ще прочитала, але вони просто неймовірні і вартісні вашої уваги і вашого часу сто відсотків. Що ж, я обіцяла а, подарунок і хочу вам дати дві речі сьогодні. Перше, а, комусь із вас я хочу подарувати одну із цих книг на ваш вибір. Ви самі можете почитати там анотації, вибрати, яку саме книгу ви хочете, я вам її надішлю. Для цього просто а, зробіть собі репост або шматочок з цього відео, або репост цього відео на свій інстаграм і відмітьте мою сторінку Гол Ірина, щоб я обов'язково побачила, що а, ви мене відмітили. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що там, не знаю, я репостнула або там хочу книжку. І ем, першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року я розіграю одну із цих книжок. І я впевнена, що та людина, яка отримає цю книжку, будь-яку, яку вона обере, тому що вони всі нереальні, ця людина точно для себе щось зрозуміє нове, отримає відповіді ті, які потрібні, і точно уже мислення, думки і життя не буде таким, як воно було до цього. Тому що я вважаю, що кожна книжка, кожна зустріч, кожна людина, вони нас е, змінюють, і ми вже не кожну секунду ми змінюємося, ми не будемо такими, як раніше, а книжки – це взагалі... Ой Боже, я можу <laughs> говорити про любов до книг просто всім. Якщо ви не любите читати, для вас каторга прочитати, сісти книжку, читайте аудіокнижки, будь ласка, слухайте аудіокнижки, шукайте фільми, зняті по цим книжкам, слухайте подкасти, тому що ну, це просто неймовірно. Ви так сильно можете себе прокачати майже безкоштовно. І друге, чим би я хотіла з вами поділитися і віддати вам, буквально вчора я подивилась неймовірне інтерв'ю, воно мене настільки зарядило, мене просто мурашило все це інтерв'ю, тому що, чесно, я ніколи в житті ще не бачила людини, яка настільки горить своєю справою, і вона через екран запалює вас, і у вас, знаєте, ви робите такі глибокі вдихи, типу, я теж так хочу. Я, чесно, я завжди дивлюсь відео на Ютубі ікс два, Але це інтерв'ю я не могла дивитися ікс два, тому що я просто списала свій зошит з думками, які я хочу забрати і впровадити в своє життя, тому що я вважаю це інтерв'ю, воно просто неймовірне. Це інтерв'ю Big Money Черняка з Ярославою Гресь. Я впевнена, що ви про неї чули. Я вам дуже рекомендую подивитися це інтерв'ю. Я вам залишу силочку на нього в описі, щоб вам не було довго його шукати. І просто забирайте, обов'язково дивіться. Якщо ви дивилися, напишіть мені, як вам взагалі воно. І мені також було б цікаво, чи є тут книжки, про які ви вже чули, і чи є книжки, про які ви чуєте вперше, але вам було б цікаво їх прочитати. Напишіть мені, будь ласка, тому що мені дуже цікаво, бо, чесно, я їх збираю всі. А, ну, в мене дуже такий складний підхід до книжок, і мені дуже там важко обрати книжку, і мені хочеться одразу, щоб ця книга була така прям топ. А, і, ну, типу, для мене книжки — це дуже така потужна штука. І мені цікаво, чи ви чули про ці всі книжки, чи ні. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А якщо ви додивились це відео до кінця, я вам безмежно просто вдячна. Я реально щаслива, що в моєму колі з'являється все більше і більше таких людей, які несуть зі мною а, спільні цінності. І ми з вами побачимось вже дуже скоро в наступному відео на цьому каналі. Якщо ви вже помітили, виходять відео кожного тижня, тому я вас всіх чекаю. Ставте лайк, пишіть коментарі, не забувайте ставити дзвіночок, щоб вам YouTube нагадав про те, що буде нове відео. І до нових зустрічей! О, чекайте! Хочу вам ще показати одну штуку. Я собі купила Reading Journal. Я його замовила на Тему. Це просто неймовірно. Я стільки книжок перечитала, але іноді я беру певні книжки, я починаю читати, і десь в кінці книжки я розумію, що я цю книжку вже читала десь в шкільному віці. І е, я для себе просто відкрила ось цей Reading Journal, тому що ти можеш читати книжки. А, тут є там а, графа, а, наскільки її легко було читати, який в неї сюжет, як класно написано, який характер. Тобто ви, ви тут відмічаєте собі абсолютно все, що вам сподобалось, ви виписуєте цитати, ви виписуєте свої думки, щоб не забути, і потім передивитися взагалі, що ви читали, які думки ви з собою тоді взяли, можливо, ви про щось забули. І це просто дуже класна штука для тих, хто любить читати, прям дуже рекомендую. Я не знаю, чи я зможу знайти посилання на Тему, але якщо вам цікаво, напишіть, я спробую знайти посилання, тому що це нереально класна штука. Все, <laughs> точно з вами прощаюсь і до наступної зустрічі.